Привіт усім! Українська співачка Віра Брежнєва вперше за тривалий час розповіла про своїх дітей і їхнє виховання. Співачка виховує двох доньок – Соню Кіперман і Сару. Проте через насичений робочий графік зіркова мама не завжди встигала приділяти їм вдосталь часу під час їхнього становлення. Озираючись назад, Віра говорить, що колись почувала за це провину. Але час розставив усе на місця, і зараз вона змінила погляди, й діти для неї – це пріоритет. Я собі чесно відповіла на запитання, чи готова я тоді відмовитися від кар'єри, щоб не було почуття провини й сидіти, бути мамою. Напевно, дуже важливо віднайти баланс між родиною та роботою, яка переважала, бо не до кінця були формовані цінності, усвідомлення, що й як працює. Тим паче я доволі рано народила і на сцену вийшла у 20 років. Але зараз інше ставлення до всього – бажання, цінності. І я дуже вдячна дітям, що вони у мене з'явилися. Але я не класична мама з точки зору постійного перебування з дітьми, розповіла артистка в інтерв'ю казахському шоу The DS Show. Виконавиця розсекретила, що старша Соня зараз живе окремо, а ось з молодшою Сарою вона живе та надолужує втрачене. Зокрема, частіше буває з нею поруч в потрібні моменти та постійно говорить з нею на різні теми. Старша донька вже виросла і давно живе окремо. А з молодшою донькою ми з нею в контакті. Я знаю про неї все, ми багато з нею ділимося. Коли я вдома, то відвожу її в школу. У мене зараз родина в пріоритеті, пояснила Віра.